Сьогодні вже вдруге в цьому році ми провели обласний чемпіонат з академічного веслування серед юнаків та дівчат 2007 року народження, 2008 року народження, а також серед молодших юнаків та дівчат 2009-2010 рік народження. Загальна кількість учасників приблизно 30-35 чоловік нас було. Вразили результати наших спортсменів. Різниця між дівчатками, різниця між хлопчиками була в 2 секундах всього-навсього. А час дуже достойний, той, який зможе колись представляти нас на чемпіонаті світу та Європи.
А на першому заїзді, коли був гандикап, то я прийшла перша і я була дуже задоволена. Але на другому я прийшла друга, але я не дуже як засмутилась, бо я розумію, що потрібно йти вперед, займатися більше. І це все завдяки моєму тренеру Євгену Григоровичу.
Я Романов Данило, займаюся академічним веслуванням з 13 років, і треба працювати над собою, над своєю психікою, тому що це дуже важко психічно, морально і також і фізично. Треба перебороти свій страх для того, щоб все вийшло. Виграв, получилось, переборов свій страх, і я задоволений собою, своїм результатом.
Ну, емоції просто переповняють. А це я ще посередині йшла другою, але вже на 250 я да. От. І відчуття дуже яскраві. Мені дуже сподобалось. Я хочу ще, ще перемагати, бути першою.